В обласній бібліотеці для юнацтва провели зустріч із громадським діячем та політиком Миколою Томенком. Говорили про історію творення України в розрізі сьогодення та про майбутнє, яке залежить лише від нас.
У залі бібліотеки людно. Свідомі черкасці прийшли, аби поспілкуватися з паном Миколою, який у свій час неодноразово обирався на посаду народного депутата. Зі слів спікера, сьогоднішній захід важливий, адже чим більше ми вивчаємо нашу історію, тим зрозумілішим стає майбутнє.
Культуру треба фінансувати, бо я завжди кажу, що без перемоги в світоглядній війні ми не переможемо у великій війні, сподіваюся, останній з російською ордою. Тому от тут активні люди збираються, які мусять нести оцей український світ, дух української державності в різні усюди. З одного боку, тих людей, які, як казав мій друг Віктор Баранов, які ще хохлами живуть, значить, щоб вони ставали українцями, а з іншого боку, і стимулювали владу активніше діяти і утверджувати нашу державність. Бо українська культура, українська мова, українська історія, вона на часі кожен день.
Виконуючий обов'язки директора бібліотеки Федір Пилипенко каже, важливо, що така зустріч відбулася до Дня державності.
Запланували у колективі провести не просто відзначити цей день одним якимось заходом. У нас підготовлено цілий цикл таких заходів. Але одним із них є це запрошення громадського діяча і політика, скажімо так, Миколи Володимировича Томенка, з яким бібліотека співпрацює вже, можна сказати, більше 10 років.
Прикро, що на захід прийшло мало молоді. На думку Миколи Томенка, це зумовлено тим, що більшість працює.
Ми з молоддю працюємо більше в вишах, і в мене є великий проект, пов'язаний з вузами. Сьогодні молодь, хто думає, як вступити в вуз, хто думає, значить, як далі навчатися і так далі. Тому є якісь і об'єктивні причини, тому все-таки сьогодні виглядає таким чином, що і бібліотека більше таких уже якби усвідомлених людей, думаючих, збирає, які потім як мультиплікатори рухаються.
Такої ж думки і пані Анна. Сьогодні вона прийшла разом зі своїми учнями. Каже, було досить цікаво та ємно.
Це така проблема, українці не довіряють політикам. От, а молодь, ну, по-перше, це денний час і будній день, і молодь працює. Зустріч сподобалася, мені давно було цікаво почути пана Миколу. Я трошки так слідкувала. Мені імпонує просто його позиція, те, що він з Черкащини. І сьогодні я йшла на зустріч, подивилася декілька інтерв'ю. В контексті часу мені просто було цікаво, як він мислить, як він бачить майбутнє України.
Крім того, Анна погоджується з твердженням про те, що молодь потрібно делікатно навчати любові до батьківщини.
Я абсолютно за те, що треба відстоювати і розвивати свою свою правду українську, але не насильницькими методами, а це треба пояснити молоді і спрямувати їх. Тобто це не просто лозунгами, не просто бікбордами, це так не працює. Я за живий діалог, і тому хотілося б більше, щоб були такі фідбеки.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».